Южненці беруть участь в боях під Мар'їнкою. Напрямок зруйнованого вщент міста є одною з найнапруженіших ділянок фронту. Бійцям сорок шостої окремої аеромобільної бригади, в складі якої житель Южного терміново потрібен тепловізор. По телефону Віталій розповів, що дорогою на позиції три тижні тому його взвод потрапив під обстріл.
Остання ситуація у нас просто майже все майно взводу згоріло в БТРі. Ми так і не доїхали навіть до позицій. У нас е, багато трьохсотих, багато вже повернулись в стрій, там були не важкі такі, як я, там легка контузія і все. А є й важкі, які досі на лікуванні.
Обстановка під Мар'їнкою, наскільки важка?
Тяжка. Ну, хлопці тримаються. Бої йдуть, вуличні бої. На окраїнах Мар'їнки вже.
На сторінці штабу волонтерів Южненської Т Г п'ятого травня відкрили збір коштів. Потрібна сума сімдесят тисяч гривень. Станом на день десятого травня зібрано тридцять шість тисяч п'ятсот п'ять гривень. Штаб волонтерів за цей рік вже має досвід придбання тепловізорів за кордоном.
То ми ще цей заберемо, потім наступний, а потім кілька. Так. Вже передали. Насправді, вже я, я не знаю, скільки ми вже купили, їх там десять, двадцять, я, ну, я не знаю, скільки ми їх купили, доволі таки багато. І велику частину ми возили якраз з Германії від офіційних постачальників там, які є. От. Там вони доволі таки перевірені, гарної якості. Інколи в Україні буває, що є проблеми. Тобто не дуже якісні товари сюди потрапляють, скажімо так, залишкового або проблемні товари. От, там все, скажімо, більш краще з цим. І е, то, тепловізори, прилади нічного бачення завозимо і передаємо, ну, військовим. Вони дуже задоволені, принаймні хвалять. Вже ми зрозуміли, якої якості треба, для яких завдань, вже зрозуміли, як це підбирати для них. І разом з військовими зазвичай ми і підбираємо прилади для їх потреб. Зараз, наприклад, ну, якщо саме про цей збір говорити, то ми знайшли варіант в Україні на кілька тисяч дешевше, але ми для себе робимо вибір в сторону за кордону через якість, те, що там товар перевіряється, реально перевіряється. Закликаємо наших южниців доєднатися теж до збору для того, щоб наші хлопці, які несуть і захищають нас там, могли вночі бачити ворога.
Збір коштів на тепловізор для підрозділу сорок шостої бригади проводиться на картку українського волонтера, який багато років проживає в Німеччині. Микола Лисюк регулярно збирає кошти на потреби армії в Німеччині та допомагає з логістикою і придбанням необхідних військовим речей. Волонтер паралельно оголошує про збори серед українських біженців. Тепловізор для сорок шостої бригади привезуть з Німеччини. Микола Лисюк вже замовив його та оплатив.
Я тут можу закупити трішки дешевше, ніж, скажімо так, найдешевша ринкова ціна. І також можу переправити, бо вже маю знайомих. І цей, тобто це може вийти набагато, набагато швидше, ніж там через якісь фонди за кордоном.
Е, правда, з П Д В, але за рахунок тієї знижки виходить все-таки дешевше. Я, ну, так ризикую, але купляю часто зі своєї кредитної картки, тобто я маю там безвідсотковий кредит на сім тижнів. Тобто із перспективи все-таки, тобто, ну, деколи за два-три тижні можна було б закрити збір, то я так, так ризикнув, замовив його, тобто ми його чекаємо на тижні, на тижні він має бути, а ну, якраз поки ми дозберемо ці гроші. Тобто для того, аби не втрачати час, тому що якщо збір триватиме два тижні, плюс тиждень, поки чи три-чотири дні, поки вони відправляться, ну, такі непотрібні очікування.
Звертаємося до всіх з проханням підтримати збір на тепловізор для сорок шостої бригади. Долучитися можна, перерахувавши на картку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль п'ять сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять дев'яносто три.